Доброго дня! А сьогодні ми чекаємо до нас в гості на відкритий урок, чи то на екскурсію, третьокласників з Ківерцівської школи номер п'ять. Чесно кажучи, це мій перший досвід роботи з такою <laughs> молодою аудиторією. Але я думаю, все буде добре. Так як основна тема нашої зустрічі – це подорожі та туризм, ну то відповідно і антураж має бути відповідним. Чай заварюємо у великому казані на вогнищі з трав, які власноруч збирали по лісах, полях та луках. Але на ту годину, на яку ми домовлялися, на жаль, діти прийти не змогли. Знову ті кляті повітряні тривоги. Значить, будемо чекати, поки вона закінчиться. Тобто тривога. І ось вона таки закінчилася. І до нас у двір завітала ціла юрба дітлахів. Ну і треба було якось з ними починати знайомитись.
Погода гарна, вроді би і виправилася, правда, то і дощ, то якісь ті повітряні тривоги. Ну що ж будемо робити? Ну нічого, нічого, нічого страшного. Дітки, дуже радий вас бачити. Інколи, правда? Ну знаєте, що таке мандрувати десь, що таке десь їздити. Ну, бачите, молодці, молодці. І почнемо, почнемо, мабуть, саме з того, що оце все, це так само кусочки туризму, тому що для того, щоб... А, там так само. <laughs> Там так само, там інша історія. Так само кожен, кожен автомобіль, він має свій унікальний номер. Так як кожна людина має, скажімо, там відбитки пальців унікальні, правда? Так і кожен автомобіль має, коли має свого власника, то має свого, звичайно, номера. І якщо змінюється власник, ну змінюється відповідно номер. Ну, де, де, в деяких країнах не змінюється. То от то все так само воно зв'язано з туризмом. А на рахунок отого, це так само. Це от там є кожен, кожна річ, кожна річ, яка там є в тому паркані, далі він буде ще далі, аж до самого кінця. Кожна річ має якусь свою історію. Кожен, кожна цеглинка, вона, скажімо, там видно, да, от тут така, я вам далеко буду показувати. Це, да, раніше в нас, по нас зараз летять ракети, правда? Ви, ви все це знаєте, на жаль. А раніше в нас була дуже сильна система ракетна в Україні. І після розвалу Радянського Союзу, ну, не знаю, дякуючи кому, її розвалили. От ця цеглинка, де написано У Р С Р, це саме з тієї ракетної частини, яка була колись таке село. В селі, в селі, да, о, бач, молодець, молодець. І в тому селі була ракетна частина, яка могла діставати своїми ракетами будь-яку частину. Свій. Оця, оця цеглинка, скажімо, з Е, хто був в Клевані? Як на, як на Рівне їхати. О, бач, молодець. Оце з Клеванського, з Клеванського замку. Е, але я його не розвалював. <laughs> Я його не, я, я не вандал, я його не валив. Я, я знайшов те, що вже він стоїть на горі, бачили, да? Те, що вже було знизу. Я розумів, що це звідти, тому що е, з цієї сторони, от ви знаєте, як, скажімо, на плитці, звичайній плитці, чому, чому, чому вона тут гладенька, а тут вона така шершава? Знаєте для чого? Тому що якщо її прикладати до цієї, до, до, до поверхні, щоб вона мала за що триматися. До чого я це вам веду? Тому що на цьому, на цій цеглинці, так само з цієї сторони, з іншої сторони, вона називається пальца, пальчатка. А чому? Тому що раніше, щоб цегла одна до другої гарніше склеювалася, то коли вона ще була сира, бо цеглу роблять сирою з глини, поки вона ще сира, то отак пальцями проводили такі полоси. І тоді виходило, що вона з, одні, з усіх сторін гладенька, а з однієї сторони подивився на той, на той магнітик з моря і нагадалося, нагадався той, той день, коли ми його купували. І навіть деколи той момент, саме той момент, яка була гарна погода, правда, воно ж переносить. От так як є такі речі, якісь сувенірні, які вони просто можуть переносити. Так і ось я. А це велика ця цегла, це на цій, на, на оцих великих цеглинах тут є відбитки пальців, ім'я, е, дата, коли це було зроблено, знак зодіаку.
Я таке саме робила.
Молодець, молодець, стрілець, так. Це все, це, ну, якби ці блоки, це всіх тих людей, які живуть в цьому будинку.
Олександр, чуєш?
Тут є відбитки пальців, і вони також потім будуть на паркані. Так що, думаю, через рік ми ще раз з вами побачимо. Слухаю.
Це ім'я.
Олександр, це ім'я.
Ну а далі, звичайно, прийшлося розказати і про собак. Як дочка підібрала їх з вулиці. Спочатку привела одну, а потім, а потім мусила визволяти і другу.
Ні.
Поганих людей.
До речі, ківерчани повинні пам'ятати ту нашумілу історію, як один виродок убив собаку за будинком культури.
Вбили і
Це саме в цього паскудника сиділа на коротенькому цепу, худюча, ось ця собачина.
мають одна
Молодець, Рижуля. Молодець. Розумна собака.
Обережно, тут такі дивіться під ноги, щоб не зачепити за ці два штовха.
Це не побиті, це ми їх заклеїли. Щоб, щоб в разі, якщо буде падати якась ракета, щоб вони не розбились.
Ай, хай обережно, обережно такого, щоб не, не зачепити, бо тут такі дві
А ми в ванні ховаємось.
Ванні?
трубки
Кирпичами все заложили і все.
Ну а далі почався такий собі імпровізований урок з географії та геології. Хоча третьокласники ще й не вивчають цих предметів, але вони дуже активно виявляли свій інтерес до мушлів, каміння та усіляких предметів, які розклеєні на фасаді будинку.
Знаєте, наша земля ось така.
Йдемо далі, мам.
Правда? І вона навколо сонця вертиться і сама потрошечки крутиться. І ми знаходимося в цій, на цій землі, є північна півкуля, є південна півкуля. Ми знаходимося ось тут. Отут буде Україна. От бачите? Оце Україна. І от дивіться, найпівнічніша точка Європи є такий мис Нордкап. І далі вже все, далі вже північний полюс. Там люди, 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 більше нічого, льодова пустеля. І ось оцей, оці камінці, як ми казали вже, що кожен привозить собі якісь сувеніри з подорожей. Ось, то ось оці камінці, оті, що темного кольору, вони саме з мису Нордкап. Це скандинавські гори, це є такий скандинавський півострів. Там, де, може, знаєте, які країни там знаходяться? Ну, відносно. Е, якщо взяти такий континентальний клімат, то, то не дуже. Скажімо, в Казахстані набагато холодніше.
Лопатка це теж.
Ось, давайте перейдемо далі. Скандинавію ми вже побачили. Хто знає такі гори Альпи?
Я була, я була, я була.
В Альпах навіть була, молодчинка. О, бачите, хтось знає, хтось був, а тепер молодець. А тепер будете знати всі. Альпи це є, вони в центрі Європи. Якщо, в общем, знаходяться вони в центрі Європи. Е, оце гори Альпи, це Шве... е, мі... країна Швейцарія. Швейцарія, і це воно з містечка Люцерн, там таке озеро в Альпах, ось воно звідти і є.
Дуже
Можливо, можливо, ви, вам щось саме таке цікаве є, то ви, ви запитуйте, а я вам буду розказувати.
Лопатка.
А це що за лопатка? Це лопатка на Чорному морі, я збирав, <clears throat> це в Болгарії, я збирав е, оці всі мушлі і знайшов на пляжі таку лопатку. Ну, раз я її вже там знайшов, то разом з тими мушлями я її сюди і приклею.
А чим ви приклеювали?
Клеєм це, а оце швейна машинка. Колись на таких машинках наші бабусі шили одежу.
Аня.
Оце, це лапка.
А ось така реакція була на шматочок лави з вулкану Везувій. Усім хотілося потримати його в руках та чомусь понюхати. <laughs>
Дайте я ще. Рило горой вогне.
Ну і, звичайно, для того, щоб подорожувати по
Найкраще місце на землі — це моє місто Ківерці.
Задні двері мого автомобілю обклеєні наклейками із тих міст чи країн, де я колись побував. Де бував, там і купував, якщо була така можливість. І ось яка реакція дітей була на російську наклейку.
Герб русні.
Ні, це герб Австрії.
Оце.
Ні, отак, отак, все.
Герб русні дві, дві голови. Дві боші. Все. Дай. Дві голови.
Чудесно, молодці, дякую вам.
Марта, ми тебе не дарма чекали стільки.
Молодчинка.
Слухай, а щось погано ще.
Добре є.
Може, чорну ще.
Та хватить вже.
Дітям сподобалося.
Ну так, це історичний.
А далі ми перейшли в гараж, де у мене колекція номерів.
Ну, Іван хоче нам вже якусь гру.
Так, діточки, діти, послухайте, в нас для вас є сюрприз. Знаєте, що ми з, з нашим мандрівником ми поїмо обов'язково в кінці, але ми з Віталієм придумали таку гру для вас.
Я їсти хочу.
Всі ви хочете подорожувати?
Да.
Всі ви хочете кудись поїхати. І ми придумали для вас таку гру, яка називається «Яка я країна?».
Нічого.
Ні, це Японія.
Кожен із вас зараз візьме
Це знак Кореї Японія.
Візьміть указочку і покатися на будь-який номер, я скажу, в яку країну ви мусите потрапити.
вказівник, указочку, тисне
Тільки одну кожну.
і в ту країну потрапити.
По черзі. Та вже по черзі, давайте по черзі.
Погано видно.
Я після я третя.
Всі встигнуть, не переживайте.
Я другий. Я четвертий, я четвертий. Я четверта. Я п'ята. Я п'ята.
А хто буде штовхатися, той не грає. Аня перша.
Давайте тоді в лінію по одному. Так, Аня перша за Анією ставай.
Так, о! Аня хоче в Китай.
Все, стаємо за Анією.
Значить, Аня, запам'ятай, ти мусиш потрапити до Китаю.
Я тут.
Ти тепер ти відходиш, хто наступний?
Запам'ятали всі? Так, Анічка, сюди, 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 сюди.
Я
Марк залишився.
сюда, Марк. Я тут.
О, тут, тут, тут вже.
Я
Всі встигнете, всі, не Руслан, займай чергу.
Я вибирай далі.
О, молодець.
Я хотів Америку.
Це, це, Аме- да, це Сполучені Штати Америки, але це не просто Сполучені Штати Америки, це округ Колумбія, там, де знаходиться столиця Сполучених Штатів, місто Вашингтон.
І білий дім.
Після віртуальної подорожі по світу завдяки номерним знакам ми переміщуємося до підвалу.
Хтось хоче в туалет? Ні? Їсти трошки пізніше. Вже вони перекушують навіть. Обережно на сходах. Давайте я посередині піду, добре, діти? Пішли, Влад. Сюди, сюди. Обережно. Направо, Марк.
Я вас
Да.
посередині поставайте. Будь ласка, ручками не чіпайте, я вам все розкажу.
Крок назад.
То пойміть, раніше не завжди ми воювали з Росією. Раніше Росія була нам дружньою країною, і вони, росіяни, їздили сюди, ми їздили в Росію, це було нормально. Зараз так сталося, сталося так, як сталося. Але почнемо не з цього. Дивіться, окрім того, окрім того, давайте почнемо звідси, а потім дійдемо туди, а далі туди, і все я вам розкажу. Окрім того, що я збираю собі всякі камінчики, то набагато, почекай секундочку, то набагато простіше взяти, от скажімо, ось такий клумочок. Що це таке? А це земля. Це просто земля. Я їздив майже всю. Це все Росія, починаючи Москва, Мурманськ, Рязань, Самара, Лисково, Чебоксари. Це ні. Так, Чебоксари є така країна.
Все, діточки, не перебивайте.
Це є повністю Росія. Ну, був я там і що. Це далі в нас е, столиця Киргизії. Ніхто не знає Киргизстан. Е, Казахстан це Казахстан, а є ще Киргизстан.
Киргизстан це біля Казахстану.
Саме так, південніше, от столиця Бішкек. Це все весь Казахстан.
Знаю.
От вам Астана, тепер він називається Нур-Султан, але зараз його знову перезвуть на Астану. Бо Нур-Султан це у них був такий президент і кажуть, що та пішов ти, будемо твоїм іменем, ти ще живий, будемо твоїм іменем називати. То вони назад називають його Астаною скоро. От Алма-Ата мулом, потім льодом, і там вона й... І це, це було чотири з половиною мільйони років тому. Тому воно все закам'яніле. Отой мул... Це я взяв в Португалії, мис Мондего такий є, це крайня, ну, ну, мис, крайня точка, це мис Рока. Ні, я в, в скелях знайшов її. Там в тих скелях багато такого є. І коли є обвали в скелях, от скажімо, море підмиває, під... А це в Англії, це я там знайшов.
І ось знову реакція на російську наклейку.
Дивіться, а тепер, тепер я вам розкажу.
Кожен хоче її затулити, стерти, замалювати
Ви знаєте, ви чули, хтось може такий про місто Помпеї?
або просто закреслити.
Чули? Останній день Помпеї, може чули. Це було коли? В сімдесят.
Дуже уважно діти вислухали історію про Помпеї, про Колізей. Знову принюхувалися до лави з острова Ланзерот, що входить до групи Канарських островів. Неабиякою цікавинкою була для них закам'яніла мушля із льодовикового періоду та кусок каменю із Афінського Акрополя. І тут була у нас ще одна нова гра. Кожен називав число, і по порядковому номеру баночки із водою з морями ми визначали, хто на яке море поїде. Ну а баночки із землею стали просто екскурсією по країнах.
Неабиякий інтерес, особливо у хлопців, викликав тренажер та боксерська рукавичка, яка була подарована моєму синові Василем Ломаченком. На ній автографи усіх призерів Лондонської олімпіади дві тисячі дванадцятого року. Ну і по закінченню екскурсії довгожданий перекус із чаюванням.
Так, сідайте, всі сідайте собі. Ні, чекайте.
Відверто кажучи, перед зустріччю з такою юрбою дітей я трохи хвилювався.
Техніка ворот.
На рахунок того, чи зможу я правильно донести ту інформацію, яку б я хотів донести, зважаючи на їхній вік.
Так, розбирайте всі місця. Сідайте собі хто куди. Давайте. Один, два, три.
Але, як виявилось, дарма. Вони дуже розумні дітлахи, які усе правильно сприймають, причому слухаючи з відкритими ротами. А це дуже приємно. Правда, єдине, з чим я <laughs> так і не зумів справитися, це з відповідями на питання, які так і сипалися. І відповідаючи на одне, я чув нових сім. Насправді, дуже розумні, допитливі та позитивні були у нас сьогодні гості.
І як бачите, все так, як в лісі.
Так, а ну скажи два слова. Як тобі екскурсія сподобалась?
Да.
Ну, чай варити на такій з лісових трав, варити на газ, на газові або на
Цікаво, а що найцікавіше було?
Побачив всякі ракушки, номера багато всяких країн.
електриці, це просто непродуктивно. Безчувство. А це знову ж таки колекція телефонів.
Класно.
А що вам кукуруза?
Де куку? А це так для, для, для інтер'єру.
Інтер'єру.
Я
Так само. Це колись іграшки, якими я колись грався в дитинстві.
Це просто чудо. Запитання не переставали сипатись навіть під час прийому їжі.
Давайте рядом.
Кусочок лави є маленький.
А на рахунок лави таки да. <laughs> Хтось таки відколупав малесенький кусочок лави від е, стіни. А потім <laughs> він його згубив і почав плакати. І мені довелося розбити ще один шматок лави на дрібні частинки для того, щоб повернути втрачене. Але як інші діти побачили таке, то звичайно захотіли також собі по шматочку. І мені довелося роздати усім бажаючим.
Як тобі екскурсія сподобалась? Що найбільше запам'яталось?
Те, як там багато номерів.
Ага, ясно. А вам? А тобі екскурсія сподобалась?
Да, дуже.
Що ти найбільше запам'ятала?
Ну як? Це море, Азовське, ой, боже, казав, Азовське, чорне.
Ага.
І сто гривень.
А наприкінці нашої зустрічі дітки нам ще й заспівали.
У лузі червона калина
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Класно!
Ви знаєте, дуже хочеться віддати належне тим людям, які організували, ну, таку, так би мовити, екскурсію. А це, в першу чергу, голова батьківського комітету Іванка Остапчук. До декретної відпустки вона працювала на телебаченні. І вона вже колись бувала у мене, роблячи сюжет для ранкової передачі. І саме вона кілька днів тому зателефонувала мені і запропонувала провести ось таку екскурсію. І все не так просто виявляється. Ми переносили нашу зустріч з одного дня на інший, а в день, коли ми мали зустрітися на чотирнадцяту тридцять, була повітряна тривога, потім почався дощ. Але, попри це все, наша зустріч таки відбулася. Також хочеться відмітити класного керівника цього класу Іванну Ігорівну Острікову. Правда, вона прихворіла і сама прийти не змогла. Але було ще кілька мам, яким я також хочу подякувати за візит. Дуже приємно, що ви у цей час дбаєте про дозвілля ваших малюків. Не знаю, чи вдалося мені вашим дітям додати якихось суттєвих знань, але різноманіття у їхньому житті ми точно додали. Отож, дякую вам, вам та усім батькам цього класу. А це вже на наступний день. Аж не віриться, що за цим столом вчора сиділо більше як двадцять дітей. <laughs> Дуже дякую вам за такий позитив, який ви нам подарували. І до зустрічі!